Ну, перший, може, найпростіший.
Ну, Мізері може бути.
Можеш взяти, подивитися.
Що ще може бути? Сяйво може бути.
Мізері. Це дитина, це хлопчик.
Це хлопчик?
Так.
Ну, м, сяйво може бути. <chuckles>
Сяйво. Правильно. Тому що тут, хто у нас?
Ну, тут Куджо.
Це Куджо.
<chuckles>
Тут дуже... І так само я не взяв сюди кладовище домашніх тварин, тому що, ну, там дуже логічно, хоча там такий стрьомний кіт.
Дуже легко.
Наступне.
Ну, це Керрі. <chuckles>
Правильно. Е, оце вообще, це капець.
А це е, Дюмаки, напевно, що ні. А, ні.
Ні.
Або Джойленд, ні.
Е,
Beyond the Light.
мене взагалі в шоці, типу, ця жіночка, її вбрання. <laughs>
І, і, з, з, ну, а мені реально перша асоціація — це Дюмаки, е, або, або, або Джойленд, а тут я не з-
Ну, та, фон дуже багато рішає. Це Джойленд, це країна розваг. Але давай цю.
Ну, це е, те- Темна вежа, цикл, т- м, др- третя, третя або друга частина.
Здається, третя.
Третя.
Ось цю ти, напевно, не вгадаєш.
Ем, Машина, машина старенька. Це або з оповідання якогось, е, зі збірки.
І так, і ні.
Ну, не Б'юїк. Ні, не Б'юїк, не знаю. <chuckles>
Я, коли побачив цю обкладинку, я взагалі вперше дізнався, що в нього таке є. Це продовження «Зеленої милі».
Є таке, та.
Там, як це, новела, чи що, вона коротка така.
Та. Ну, я її не читала.
Та, і в нас і не видавали, не знаю чому, але ось та, це обкладинка до цієї книги.
Мгм. Ну, я би й не вгадала, добре.